Що трапилось у Кропивницькому? Кропивницька міськрада планує підписати меморандум з італійською компанією щодо реконструкції дитячої міської лікарні. У майбутньому планують ремонт на понад двісті мільйонів гривень. Цікаво. Зовнішній вигляд теж буде по-справжньому італійський. На цьому тижні у нас багато земельних новин. Суд скасував рішення про виділення землі ще у дві тисячі дев'ятому році на березі Інгула біля Козачого острова. Невже роздати узбережжя річки під забудову таки не дадуть? А от на вулиці Чміленка міська рада планує змінити цільове призначення і збільшити розмір ділянки, де вже і так забудовані гаражі. І це ще не все. У Кропивницькому планують передати у комунальну власність майно, яке розташоване у центральному сквері. До речі, пам'ятаєте, як в цьому ж сквері чоловік вдарив жінку ногою? Справа дійшла до суду, і він обійшовся штрафом у тридцять чотири тисячі гривень. А читайте про це та навіть більше на gre four ka dot info.